Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми сьогодні не в Трускавці, сьогодні ми в Східниці. Зараз вже 17:00. Зазвичай в такий час ми в Трускавці йдемо до бювету, подивитись, можливо, буде якийсь концерт на бюветі, подивитись, хто приїхав в Трускавець зі співаків, хто буде виступати в Палаці культури Шевченка. Ну, сьогодні трішки інша історія. Сьогодні, друзі, ми в Східниці. Зараз вулиця Золота Баня, якраз тут піцерія Дольче Віто, супермаркет Рукавичка також. Ну і бачите, також будується ще один апарт-готель. І то практично в самому центрі Східниці, біля стадіону. Вулиця Золота Баня. Бачимо, тут вже є номери телефонів, що можна купляти апартаменти. Східниця розбудовується. В Трускавці, друзі, ще так осінь не відчувається, але в Східниці вже дійсно осінь, дуже багато дерев вже пожовтіло, листя має, на деяких деревах вже листя опадає. І чудо, в Трускавці немає білих грибів на продуктовому ринку, а в Східниці їх дуже багато. Дуже багато, і в слідуючому відео я покажу якраз продуктовий ринок і зніму білі гриби. Ось так, бачите, буде тут апарт-готель. Дуже швидко будують, вони тільки влітку почали і вже <clears throat> процес пішов, видно будівництво. А ми, друзі, йдемо з вулиці Золота Баня, йдемо по традиції до джерела з содовою водою 2С.
Нікого нема тут.
2С також по дорозі покажу джерело 118, також содова.
Робити.
Ось, ну, практично в самому центрі курортного селища. Людей минулого тижня було тут в Східниці дуже багато людей, можливо, і зараз багато. Єдине, що трішки погода зіпсувалась, і на 3 градуси в порівнянні з Трускавцем в Східниці холодніше. Тут, бачите, в футболках не ходять. Шкода, хотів би зняти Східницю в сонячних променях. Ну, бачимо, сьогодні цілий день так хмари ходять навколо Східниці, навколо Трускавця. Ну, доща сьогодні не передбачають, але субота, неділя, взагалі вихідні, дощі із похолоданням там, не знаю, в суботу в Східниці будуть відзначати День туризму, буде концерт на співочому полі, ну, амфітеатр, буде Ілля Найда, не знаю, як це буде відбуватися в дощову погоду, не уявляю. Хотів би приїхати, але подивимось, друзі. Це селищна рада в такому цікавому стилі.
І що замітив, зараз по Східниці дуже багато таких маленьких магазинчиків будують на кожному подвір'ї. Будують і здають в оренду. Не знаю, яка в них там виручка. Ті, хто беруть це в оренду, ну, людей не так багато, як би хотілося, як було колись. Колись навпаки, стільки магазинів не було. Ну, колись процвітала така, знаєте, вулична торгівля. Хоча вона і зараз є, але не так багато, як було раніше. Люди соду носять, бачите, в таких великих баклахах. Купляють. Ліворуч від нас якраз відпочинково-оздоровчий комплекс Тустань. Він знаходиться в самому центрі. Раніше тут була в них така літня тераса з ресторан. А зараз щось перебудовують. Триває реконструкція. На моєму каналі також дуже багато є підписників, які полюбляють Східницю, які тільки відпочивають в Східниці, так що Трускавця я вже дуже багато знімав, тому вирішив сьогодні завітати в курортне селище. Ми, друзі, в Карпатах. Тут свіжіше повітря трішки, ніж Трускавці, трішки холодніше, ну і не так шумно. Хоча був такий коментар, здається, під відео зі Східниці. Ось тут є такий ведмідь металевий, дуже багато людей тут фотографується постійно, а там далі є такий чоловік, який несе нафтусю. Зараз я вам покажу. Це Тустань, відпочинковий комплекс. Та в Східниці вже дійсно осінь. Ось є така скульптура. Людина приїхала на відпочинок і несе нафтусю. В такій пластиковій тарі. Ну, пластикова тара відносно недовго появилась, то значить скульптура то також не дуже давно. Давайте, друзі, розповім вам трішки про історію виникнення Східниці. На місці сучасної Східниці у часи ще Київської Русі існувало поселення Золота Баня. Недалеко від нього стояла також фортеця Тустань, всім давно відома. Під час нападу орд хана Батия Золота Баня була зруйнована, як і фортеця Тустань з навколишніми селами. Люди, які після цього залишилися живими, з часом почали сходитися в долину річки Стрий, заснувавши тут поселення Східницю, яка від цього сходження отримала свою назву. Однак краєзнавець Ярослав Ольховий повідомив, що існування версії про те, що Топонім Східниця походить від гідроніма Східничанка, тобто місцевого бурхливого потоку. Відтак, назва річки витлумачується досить просто. Кам'янисті уступи уздовж течії нагадують східці, що зумовлено і геологічною будовою дна річки. Вперше Східниця згадується ще у 14 столітті. І бачите, в центрі ми були, якраз вулиця Золота Баня, це колись було таке поселення на тому місці, друзі. У 1858 році у Східниці було відкрито нафту, тож почалася промислова розробка родовища. Наприкінці 19 століття тут діяло близько 400 свердловин, і Східниця посіла перше місце за обсягами видобутку нафти в Галичині. Лише в першій чверті ХХ століття вона поступалася Бориславу і Биткову. Тут працювали підприємці з Німеччини, Великобританії, Бельгії, Франції та США. У 1956 і 1973 роках місцевий пенсіонер Омелян Стоцький відкрив у Східниці великі поклади мінеральної води «Нафтуся». 9 січня 1976 року селище Східницю було визнано всесоюзним курортом. У 2005 році цей титул було замінено на всеукраїнський курорт імені Омеляна Стоцького. 15 серпня 2014 року у СМТ Східниці на фасаді будинку, де проживав Омелян Стоцький, відбулося урочисте відкриття та освячення пам'ятної гранітної таблиці, де вказано: в цьому будинку з 1945 по 1979 роки проживав з родиною першовідкривач Східницького родовища мінеральних вод Омелян Стоцький. В селищі працює також музей Омеляна Стоцького. Як бачите, Східниця – це молодий курорт, курорт, який тільки розвивається, йому ще немає навіть і 100 років. Ну, а східницькі води відомі далеко і за кордоном. Ми бачимо, є кав'ярня, яка відчинилася в цьому році влітку. А ми йдемо по дорозі, друзі, до джерела 2С. Нагадую, що джерело з содовою водою, також по дорозі покажу джерело 118, коли 2С, пам'ятаєте, які були часи, коли воно ще було джерело біля річки, ще не було питьової галереї, були величезні черги, люди з тими баклахами ночували просто біля джерела, билися, сварилися і так далі. Потім був працівник поліції тут, чергував постійно, щоб люди не сварились, не бились. Ну, ще хто прийшов там зі стаканчиком своїм набрати водички, попробувати просто, то людей пускали. А вже хто там щось більше хотів набирати, то треба було стояти в черзі. І то черга була більше 20-30 людей точно.
Тому добре, що зараз це все окультурили, зробили питьову галерею. Ну, а хто не хотів тоді там в черзі стояти, битися, то тут відкрили апарат з мінеральною водою. 118 джерело, хто знає. Там людини в підвалі просто витікає вода содова так само, таке саме, як і там. На смак не відрізниш. Ось тут ми вже підійшли, друзі. Якраз тут от написано джерело 118 і є тут апарат. Такий колись був у Трускавці. Зараз в Трускавці апаратів немає, але навпроти бювету там є такий газетний кіоск, і там написано, що продають східницьку воду. Східницьку воду взагалі продають на всю Україну, в будь-яку точку в Україні, верніше. Є люди, які... Є групи в Фейсбуках, Вайберах, там всіх, хто приїжджає на відпочинок або хоча б раз тут був, то вони всі знають, що східницьку воду можна продавати по пошті. Є люди, які тут набирають і пересилають вам, ну, за певну кількість грошей. Не знаю, яка ціна, це все потрібно читати, там в кожного інші ціни. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. А ми вже підходимо до питьової галереї. Зараз покажу галерею зсередини, ми також наберемо води. Ну, дивно, я попав так, що черги практично немає. Кілька людей. Зараз ми наберемо водичку. Я люблю содову завжди, коли їду в Східницю чи проїжджаю Східницю, стараюся заїхати набрати содової. Нафтусю не дуже, а от содова мені підходить. Як і багатьом бачим людям. Це добре, що черги немає, тепер можна набрати. Ну, написано 700 мл можна набрати одноразово, але люди приходять, набирають літру, можуть більше набрати, можуть один стоїть на вулиці, другий ходить туди-сюди, набирає. І можна набрати так і 5 літрів. І бачимо, ми вийшли і зразу появилась черга. Ні з того, ні з сього вже є черга. Джерело 2С. Ось так, друзі. Так що всім вам гарного відпочинку, гарного настрою, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!